Всім привіт! Ви на каналі Пригоди Рака, мене звати Роман і непоганий бій на карті Карелія. Обрав я середній танк 10 рівня К-91. Це такий ніби ніндзя з маленькою альфою та непоганим бронепробиттям. 276 под калібр. Дуже швидко летить. Їду я, як завжди, на правий фланг, щоб відстрелити перекатку середніх танків. Так, ну що у нас тут? У цього танка дуже гарна маскировка. Ага, засвічується ТВП. Один шот стріляю, не влучаю, другий влучаю. Тим часом у нас відправляється у ангар 105 ЛТшка. Ну що, перекатки, мабуть, не буде. Щось ніхто не світиться, леопард щось дуркує, летить вперед, а я не хочу туди їхати. Переміщуюсь ближче до центру. Так, ну що тут у нас далі буде? Десь там бат світився. Та десь зліва ЄБР. Засвічується бар. Бачатльон. Плюшку одну даю йому. Світиться гріль, але він за гіркою, його ніяк не дістати. Потроху підповзаю вперед. Знову гріль світиться. ЄБР. Ну, його там ніяк не дістанеш, він упав у низину.
Так, чекаємо далі, що робить. Світиться бат. Так, ну що він хоче? О! Класно пішло. Влучив я йому у кромку башні. Ще одну плюшку даю. Зараз буду намагатися єбра, але бабаха його зносить за раз. ВЗХ 55 світиться. Я знаю, що десь у них на базі ще два леопарди ховаються, тому не ризикую. Чекаю, може буде відкатувати ВЗХ, світиться ТВП. Так, що він хоче? Гарна влучність, влучає йому прямо в ногу. Так, ну що, ВЗХ? Ну, буду намагатись підстрелити чеха. Одна плюшка. Так як він розрядився, я знаю, що у нього перезарядка близько 22 секунд. Це дає мені змогу постріляти по ньому. Один. Другий. Ну, бабаха добирає його. Мені не вистачає ваги, щоб проїхати далі. Він дуже великий цей ВЗ. А у мого танку дуже маленька вага, я його ніяк не заштовхну. Проповзаємо далі, десь там леопард ховається. Ось він. Бабаха, мабуть, не знаю, він, мабуть, на ББшках, що 1200 пробиває, він би його вбив би одразу. Потроху підповзаю, намагаюсь закинути прямо в башню леопарду.
Так, де він там? Ну, звичайно, він по мені влучає, я заперся на цей камінь. Як дурак. Квадратики дають о себе знати. Так, ну що, залишається Е100 та Леопард. Я вже нічого не боюся, мчу вбивати леопарда. Якщо ви дивитесь це відео, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за перегляд. Леопард відправляється у ангар, залишається Е100. Ну все, далі після бойова статистика. Дуже дякую, що ви мене дивились. Підтримуємо українське.